Так, далі. Приїхали ми до Москви на Курський вокзал. Звісно, що на Курський вокзал, на той самий Курський вокзал. От. Ну, було досить рано, оскільки він там приходить, я вже не пам'ятаю, скільки він виходить. Якщо він виходив десь о 19-й, може, то прибував десь о 6-й, ну, щось таке, 11 годин туди дороги. От. Ми вийшли, от, сонні, от, прохолодно, і нас швиденько розсадили по бортових військових автівках. Там зрозуміло, що нас там на 4 автівки набралося. От, ну, поки нас розсаджували, підходив до нас водій військовий, от, і каже: хлопці, говорить, вас все одно обшмонають, все одно заберуть якісь там гостинці, будь ласочка, отам от під самою кабіною в кінці є ящик для інструментів, туди щось покладіть, якісь гостинці для, так сказати, я ж гарно вас повезу, щоб же ж не розтрусити, все таке інше. Ні, це не було <coughs> вимагання, це була така делікатна просьба. От, а хлопців, які вже були старші брати, вони послужили, вони це швиденько зреагували. А, так, так, каже, да, батьки, ті самі брати казали, що треба ж, значить, же ж пригостити, пригостити. Ну і поскидалися, значить, йому ящичок той трішечки піднаповнили. От, і поїхали ж служити. Поїхали служити. От. Не дуже я пам'ятаю ту дорогу, бо, здається, я сидів не у края борту. От. Звісно, що трошечки куняв. От. Прокинувся до сознання, коли вже почали нас завозити у ворота. У ворота тієї дивізії, що по Горьковському шосе. Там, от, як воно там називається, зараз не пригадаю. Реутово, коротше, десь біля Реутова, і там якийсь город ще на Б називається. От, і зачинилися за нами двері. От, зупинилися, як заїхали, і там вже команди розбиралися, куди нас вести, а приймальний пункт збору був в самому центрі оцього військового містечка, досить великого містечка, значить. Це був спортивний зал якоїсь частини, і нас туди всіх і завезли. Всіх туди і завезли з тими нами речами, які в нас там були, і все таке інше. І тут почалися вже внутрішні покупці, тобто офіцери з сержантами з кожної частини, яка там була дислокована на території тої дивізії, вони прийшли і відбирали для себе людей. Ну, як це, значить, виходить на середину, там офіцер і каже, хто хоче до спецназу.
І все, і хлопці, які там щось вміли ногами гарно лупцюватись, там дригатись, йшли і показувати, як вони вміють рвати штани, бо це ж не спортивний одяг, як вони там ногами там машуть, там, яка в них техніка, все інше. Було цікаво на це подивитися. Мене довго не покупали, от, бо запізнився покупець, от, він їхав з Москви. Тобто всі ці були місцеві, а він був змушений приїхати з Москви. От. І нас викупили з усієї тієї сотні аж чотири чоловіка, аж чотири людини. Аж чотири людини нас в Москву повезли. Ну, видать, ми вже були призначені, бо це моя команда 210А, а там, виявляється, було ще багато команд. От, це моя особиста команда була от 210А, і нас там було, виявляється, не дуже багато. От, ну, поки там пункт збору, спілкуєшся одним з іншим, ну, солдатики ж підходять з найближчих частин, якихось земляків побачити, ще щось. І підходить, каже, говорить: «О, хлопче, привіт. Я дивлюся, обличчя дуже знайоме». Ага, виявляється, значить, так, таке буває, таке буває. Значить, батько отримав житло на вулиці Власенко, 9, у другому під'їзді, а в третьому під'їзді оселився його товариш, теж якийсь начальник зі своєю сім'єю. От. В них були дві доньки, одна на рік старша, інша на рік молодша від мене. І от та, що на рік старша, вже встигла вийти заміж. Вийшла вийти заміж. От, і був гарний парубок. От. От. І, значить, він одружився, його призвали, і він поїхав служити. Я гадки не мав, куди він поїхав. Що в мене від нього лишилося, це гарні пісні якісь цікаві. От, на бобіні, і я його слухав цілий рік, цю ту бобіну. Було дуже цікаво це почути. От, все. От, і народилася в нього дитина, донька. От, ну і по-сусідськи, тому що ми, так сказати, так би мовити, дружили сім'ями, я її декілька разів там не то що нянчив, ну якось там був присутній, при тому, що якась там допомога там приглянути чи ще щось. От. І виявилося, це батько цієї дитинки, це наречений отої сусідської, так сказати, дівчини. Виявляється, що я його доньку бачив, тримав на руках, а він її ще ні. От така іронія долі була. От, що я вже міг йому розказати за його доньку. От, і народ офігівав, коли вони дізнавалися, що проходило, про що йде мова. От, що ми виявилися, ну, буквально такими сусідами.
От. Ну, він питає, яка, так сказати, в мене команда. Ну, він щось там розумів. Я йому називав, говорить: "О, ні, за вами приїдуть, о, за вами приїдуть, приїдуть". От, ну, приїдуть, приїдуть. І отак, от, значить, побачив першого земляка у той московській частині. І за нами приїхали, швиденько назвали номер. Ми четверо зібралися, нас посадили в ГАЗ-66 і вивезли з тієї дивізії, поїхали ми обратно до Москви.